Доброго здоров'я, пані і панове, мене звати Микола Вересень. Якщо якийсь звук зайвий, це розвантажується якась машина у мене тут під домом, тому вибачайте. Ну, почнемо ми з прекрасної, як на мене, новини. Новина така, що західні аналітики, західні засоби інформації масової вже декілька днів, але сьогодні вже так як більш-менш системно почали говорити про те, що Росія не піде на будь-які мирові угоди з Україною. І мене це сильно тішить, я вам вже казав, що сьогоднішня Україна – це Україна, яка живе сьогоднішнім днем, але я вважаю, необхідно думати про майбутнє. І я вам вже про це теж казав, що чим довше тягнеться війна, чим більше проблеми виникають в Росії, тим віддаленішим стає час, коли Росія зможе знов напасти, або цей час просто, якщо довго буде тривати ця війна, він просто не настане ніколи, і таким чином наші діти, наші онуки, наші правонуки і так далі, вони не наразяться знов на цю божевільну російську агресію. Тому я дуже задоволений, і це цинічно, очевидно, як і на війні все цинічно, тому що затягування – це смерті, це втрата життів, втрата багато чого, і нерухомості, і рухомості, і того, і третього, і десятого, і головне життів наших українців і в тилу, і на фронті, але оце ціна, яку ми платимо за майбутнє. І виснажується, очевидно, Росія, залишаються місяці, допоки більша частина, переважна більша частина Росії відчує на собі тяготи і лишення війни. І це досить цікаво, і будемо спостерігати, що далі буде. Ну, про Україну я казати не буду, бо ми вже довели свою спроможність, свою силу, свої завзяття, свою мужність, і тому я не думаю, що можуть бути якісь випробування, які якимось чином вплинуть на нас і примусять українців кричати: «Все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджає, треба закінчувати війну на будь-яких російських умовах». Ні, цього не буде. Але це приємно, це чудово, прекрасно, що, значить, що це все відбувається. І є такі, знаєте, навколо цього нашаровуються такі різноманітні події, які підтверджують, що може бути, я правий, я не заперечую проти критики, будь ласка, скажи, що я ідіот і я не правий. Але от сьогодні ж стало відомо, що було запроваджено мито на закупівлю, на товари Індії для Сполучених Штатів, і це та погроза, яка колись лунала, і люди думали, що Трамп, як завжди, збреше, а він не збрехав, сказав 21 день на те, щоб оговталася Індія і якось сказала: все, ми не купуємо нічого у Росії, тому що якщо ми будемо щось купувати в Росії, то ми не зможемо щось продавати в Америці.
І 21 день пройшов, і якраз зараз виповнюється цей 21 день, і з нуля часів, нуля часу, час 0 за київським, чи за вашингтонським, чи за середньосвітовим, грінвічським часом, не знаю. Ну, коротше, вже мита запроваджені, і торгівля з Сполученими Штатами з боку Індії, ну, я би сказав, вона не важка, а неможлива. Ну, тому що якщо оцей кондиціонер, він коштує $100, і він конкурентно спроможний з іншими кондиціонерами, які мають там від 95 до 105 доларів, то зараз це буде коштувати кондиціонер $150, і він в конкуренцію програє автоматично, і тому ніхто не зможе постачати щось в Америку. Ну і, коротше, багато-багато проблем виникає. Це дуже приємна новина, я вважаю, що це одна з найкращих новин. Але ще краща новина – це те, що Росія не піде. І оцей впертість Росії, яка знов-таки забирає українське життя, але оця впертість показує, що може настати час, і я сподіваюся, що він настане, і я молюся, що він настав швидше, що американці почнуть оцей зашморг затягувати швидше і швидше. Я точно не брешу, тому що хочу чихнути. Ой, блін. Ой, блін. От. Але спробую стриматись. Отже, це важливий момент, дуже сильно важливий, розуміти, що цей зашморг, він дуже повільний. Дуже хотілося б українцям, щоб 24-го настала війна, 22-го року місяця лютого, а 25-го були запроваджені всі санкції. Це неможливо, ну, я не буду це пояснювати, це достатньо багато часу забере. Але це неможливо. Значить, і оце все, що я хотів сказати з приводу того, що росіяни відмовляються від дружби з Путіним, з Трампом. Трамп тягне руку, каже, давайте якось будемо дружити, давайте, давайте, давайте. А Путін відкидає цю руку і каже, я не хочу. Хоча Трамп йому пропонував ще навесні дуже вигідні для Росії умови, ну, не пішли вони на ці умови. На що вони сподівалися, я не знаю, ну, коротше, не пішли. І друга тема, яку я хотів дуже підняти, а вона вщухає, вона якась стає другорядною, але мене самого це вразило колись, коли такого Сергія Маркова записали в іноземні агенти. Сергій Марков – це такий дуже знаменитий російський політолог, який все знає, все коментує, ненавидить Україну, підтримує Путіна в усіх, усіх, усіх параметрах, але тут є ознака тоталітарності, яка настає від авторитарного режиму. Росія дуже впевнено крокує до тоталітарного.
І я бачу велику дискусію в Росії, де подекуди в Україні, що мене здивувало, тому що я пропустив цю історію якось, ну, побачив, відзначив в голові, але, ну, я думаю, що це нікому не цікаво. Виявляється, українські політологи на це сильну увагу звернули, дуже інтенсивно це обговорювали. Ну, і я тут буду, знаєте, в черзі стояти, може, один з останніх. Тому що це вже новина минулого тижня, ну, там вже багато часу, такий напружений час, у нас новин багато різних, різних, різних і так далі. Значить, Марков зробив помилку, тому що він не відчув те, що настає тоталітаризм. Тоталітаризм це такий стан речей, коли тільки одна людина може все говорити і все коментувати. І ця людина називається Путін. Якщо ти хочеш щось сказати, ти маєш тоді сказати це щось. Якщо навіть твої думки співпадають з думками Путіна, але маєш послатися на Путіна. Ти не можеш сказати, я вважаю, що українці козли. Ти можеш сказати, як каже нам великий Путін, українці козли, і я тут з ним погоджуюсь. Хоча ні, останні слова ні. Не вистачало, щоб ти з ним не погоджувався. Це було б дивно. І оцей Сергій Марков, якого я колись навіть знав, він якби все говорить правильно, але тут він сказав, що є в Азербайджані лідер дуже крутий, і Алієв прекрасний, і він переміг у війні. Який лідер в Азербайджані визначає виключно Путін. Ти не можеш говорити, який він. Ти не можеш говорити, що він навіть поганий. Тому що про те, що Алієв поганий, може говорити Путін. Про те, що Алієв хороший, теж може говорити Путін. Про те, що Алієв нейтральний, може говорити тільки Путін. І це є головна ознака. Після того він почав виправдовуватись, коли потрапив в цей список іноагентів, сказавши, що закралась чудовищна ошибка. Це те саме, це цитата всіх комуністів, яких Сталін вбивав в 37-му, 8-му, 9-му роках і до того, і після того. Не може помилятися Путін. Вкралась чудовищна ошибка, це що? Значить, Путін і його органи власті, вони помиляються? Ти взагалі розумієш, що ти кажеш? І тому все, що сьогодні відбувається, ти не можеш говорити, навіть якщо ти на 100% тотожній думкам і словам Путіна, ти не можеш це говорити. Є виключне право однієї людини говорити, що вона захоче. І от тут дуже цікаво, я вранці дивився, зараз згадаю, як його звуть.
Не, Зарубін. Є такий журналіст, ну, очевидно, пропагандист, який ходить постійно за Путіним і коментує, і каже, який він чудовий, який він чудовий, який він чудовий, який він чудовий, як він тут правильно, як він тут, що він тут зробив і так далі. Ну, і, коротше, це така просто облизування сраки. І тут от він правильний, на відміну від Маркова. Зараз я вам зацитую. Він, і коли його питають, а як от тобі вдалося так просунутися, ти аж в Кремлі сидиш, працюєш, і він каже: «Везет тому, кто везет». Зрозуміли, так? Це улюблена фраза Путіна. Але він, повторюючи цю фразу, каже завжди і підкреслює, що як каже Путін, везет тому, хто везет. Молоді люди навіть, я думаю, цю складну конструкцію не зрозуміють, тому що, ну, треба знати російську мову. Вот. Тут гра слів. І от він говорить правильно, а Марков говорить неправильно, тому що він сам говорить, що він думає. А той Зарубін говорить, цитуючи Путіна. І Путіну це подобається. І оце можливо. Ти можеш сказати, як учить нас великий Путін, всі українці сволочі. Питань нема. Але якщо ти скажеш, я вважаю, що всі українці сволочі, ти хто такий? І тому оця ситуація, вона дуже цікава, хитра і така, але з іншого боку, абсолютно звичайна і звична для росіян, коли вони не знають, що можна, що не можна. Оце я зараз поясню, якщо б росіяни, який-небудь росіянин знав українську мову, то він міг би це почути і сказати, о, я взагалі буду мовчати, ну і нафіг. Колись у мене був великий пригода в Ісламській Республіці Іран, і вона достатньо жорстка, достатньо авторитарна, там кількість заборон фантастична, але Росія зараз наближається до Ірану, і навіть на Північну Корею, до Туркменістану. Але я вийшов на вулицю, пішов гуляти і подумав, а де більш небезпечно? В сучасному Ірані, це були 90-ті роки, кінець 90-х років, або в 37-му році. І я зробив дуже простий висновок: Іран краще, ніж Радянський Союз і Росія сьогоднішня. Чому? Тому що якщо ти мусульманин, ти шиїт, ти ходиш в мечеть, ти молишся, ти відповідно одягаєшся, у тебе відповідно дружина одягається як треба, діти твої навчені, і в школі все гаразд, тебе не можуть зачепити. Ти абсолютно лояльна людина. І ти не лізеш в політику, очевидно. То ти можеш спокійно, вільно дихати, скажімо так. Якщо ти живеш в сучасній Росії або в Радянському Союзі 37-му році, ти можеш сказати, товариш Сталін найкращий в світі. Ти можеш сказати все, що завгодно. Ти можеш сказати, я комуніст, я люблю партію, я люблю Сталіна, я готовий віддати життя. Тебе посадять просто так. І це дуже важливо розуміти, що єдиний спосіб, що тебе не посадили, це поїхати в ліс, викопати собі там яму і там сидіти і мовчати. От, і десь знаходити їжу, я навіть не знаю, де ти будеш її знаходити, тому що в контакти з зовнішнім світом треба обмежити максимально. Ну, от така от історія. Значить, і сучасна Росія, вона дуже швидко наближається до 37-го року в Радянському Союзі, і в тій самій Росії, тільки трошки з іншою назвою. І тому зараз будуть спочатку здивування, а потім така внутрішня паніка, бо показувати назовні паніку теж не можна. Чого ти панікуєш, якщо ти не винен? А винен ти завжди. Тому зараз вони розмірковують, що, як треба себе поводити, що треба робити, як унеможливити репресії проти мене коханого. От, це зараз відбувається. А потім почнеться, господи, не можна врятуватися. Не можна, ти не можеш знайти спосіб поведінки, лінію поведінки таку, щоб тебе ніхто не зачепив. От. А далі піде наступне. Я люблю твою квартиру, бо вона більше, ніж моя, і я просто так пишу в КГБ, НКВД, ФСБ і листа, і кажу, що ти враг народу, і все, і я забираю твою квартиру, і все прекрасно, а ти забираєш місце в буцегарні, в тюрмі. Ну, це вже роздуми не цікаві і так далі, але майте на увазі, що воно туди йде. І це, як вони звідти будуть виходити, вже це я починаю <laughs> думати про це. Все, bye-bye. Дякую за увагу. Пока-пока. З вами був Микола Вересень. Люблю, цілую, жду. Пока.